Сьогодні на площі зібрались не лише рідні ковельчани, а й люди, які знали Дмитра багато-багато років. Серед них Володимир Косінець, друг Дмитра зі студентських років. Запрошую вас до слова.
Дуже багато хороших слів сьогодні про Дмитра прозвучало. Я лише хочу підтвердити, що він дійсно був щирою, доброю, правдивою, справедливою людиною. Він дуже часто посміхався. От саме зараз, останні дні, у мене посмішка його в голові. Він дуже любив цю країну, дуже любив її природу. Ми дуже багато з ним провели часу саме на природі, в Карпатах. На жаль, в мене відпустка була, я був в Карпатах, і саме там я почув цю звістку зумну. Це дуже велика втрата особисто для мене, але й і для мене, і для її, для сім'ї, і для Ковеля, і для всієї України, тому що це людина дійсно з великої букви, і особисто в моєму житті таких людей я зустрічав всього одиниці. Неймовірно талановитий, неймовірно добрий і завжди був готовий прийти на допомогу, незважаючи на будь-які обставини. Слава Україні!